В Казані, розумієте, через кожні півроку сепарували тих людей і знову відсилали або в тюрму, або на, на, на висилку, або десь. Нас так якби оберігали, я то відчувала. Вони нас хотіли зберегти, бо ми там їм вишивали сорочки всякі, гарні, серветки. Знаєте, добро все-таки сіється, і воно добро і, і сходить добром. Є все-таки люди, що за добро вміють віддати добро. І там в Казані нас оберігали. І нас якби попереджували, що буде комісія. Як має бути комісія, значить, Анечка, скоро приїде комісія з Москви. Ну, і вони мені давали знати, що ти маєш знов щось таке. Я не пішла на роботу, я там сіла собі, нічого не говорила. Ну, може, часом навіть і не їла, і щось таке, вночі не спала. І так, і так прийшла комісія. Ну, вона така, вона ось сидить, улибається. Вот, і так, вони так мене представляли, і так мене, так я там вичекала, поки Сталін не здох. В п'ятдесят третьому, п'ятдесят четвертому мене випускають. Я приїжджаю, брат мене зустрічає у Львові. Вся моя родина була арештована. Вся. От там Стефця, така моя сестричка там є. Стефця двадцять восьмого року, я двадцять п'ятого, вона двадцять восьмого. Сестра Марія двадцять першого, сестра Антося з двома дітьми на Сибір, неісходимою з Лозою Лесею, дитині одній півроку, другій півтора, на Сибір. Марія засуджена, Антося з дітьми на Сибір, Стефця. Стефця з ка пе зе в Судовій Вишні втікла і пішла в підпілля. І так мама лишила все і поїхала, і пішла до, до чужих людей у Львові була. А я, коли я повернулася, брат вже також десь зберігся, втік, мене зустрів. І я, бачите, така худенька вийшла, все, і вже не мала документів, що я закінчила семінар. Я пішла в вечірню школу, закінчила, і вже в п'ятдесят п'ятому я поступила в політехніку. Я дуже хотіла в університет, а боялася, що я мене не при... мене там будуть дуже перевіряти в університеті, а в політехніці, я так зрозуміла, менше перевіряла. Ну і я поступила на хіміко-технологічний факультет, силікатний. Ну і закінчила політехніку. І закінчу-, закінчуючи його, я пішла працювати на завод кінескопів. І там я, починаючи з лаборанта, вийшла, вирішила, я дістала, ще не дали диплома, мені вже дали інженера, бо я була така питлива, така жадна знань, і я не чекала, щоб мене хтось подав, а я шукала відповіді на ті питання, які мені ставили. Я займалася на, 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 на екрани нанесення тих хімпокриттів, от, що світиться там люмінесцентне покриття, покриття То, то, токопровідне, люмінесцентне, алюмінієве, одним словом, ті покриття, хімічні покриття. Я навіть написала таку дуже гарний звіт, е, особливості нанесення хімпокрить, ну, по-російськи писала, бо, звичайно, я написала український звіт, або мене заставили перевести, перекласти. То я написала на російському особливості нанесення хімпокриття на мікрокінескопи. Мікрокінескопи починалися з чотири ел ка, потім одинадцять ел ка, шістнадцять ел ка, двадцять п'ять ел ка, одним словом, на ті мікрокінескопи нанесення хімпокрить і особливості. Я так гарно описала, що то було вийшло, могла, могла б захиститися свою кандидатську на основі цього. Але я подумала, що як я буду захищати, мені почнуть ритися до, до якогось там коліна. І, і ще мене звільнять з роботи. І я так не хотіла, щоб десь переходити, я трималася однієї роботи, щоб мене, щоб ні, ні, ніхто не, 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 не шпався в моєму, моїй автобіографії. Я собі таку автобіографію написала, що вона сьогодні ще лежить в мене. Де я тих десять років, що мене не було, що де десь, що я навіть була в селі, що я десь була якоюсь секретаркою. Я написала і весь час повторювала ту саму біографію, я її навіть сьогодні маю десь, вона лежить в мене.